Привіт-привіт, друзі! І ми з вами сьогодні вриваємось у Warior simulator. Це симулятор воїна. Зараз я не зовсім воїн, я зараз нуб першого левела. І ще до воїна я не доріс. Мені дали ось таку паличку, і зараз цією паличкою я, напевно, буду тренуватися. Але для начала подивимося, що у нас є на нашому інтерфейсі, що нам потрібно робити. Хоч і нас просять зараз до тренувального манекену підбігти, от, трошки побити його, набрати level, от. І тепер нас просять вийти в зону для гри. Але спершу ми ось глянемо, у нас є стати, що вони дають. Ми зараз все вкинемо в атаку. Так, є. Все у нас в атаці. Далі у нас є зброя, паличка. От. У нас є пети, нема у нас петів. Ми можемо зробити rebirth. Що дає rebirth? Rebirth дає, ага, <laughs> по-перше, змінює нуба на початківця і дає плюс п'ятнадцять відсотків росту, наскільки я так зрозумію. І коштує він тридцять кубків. От. Тож, ну що ж, напевне, будемо робити ребітхи, коли наберемо тридцять кубків. Ще за кубки ми можемо купити собі петів, яєчко пета. Не, не зрозумів. Ага. У нас перегрузився сервер. Ну, нічого. Хай буде. Так. Ну що ж. А де ми можемо взяти меч? Так, у нас є якийсь Iron Worker Store. Ну, тобто коваль. Ми тут можемо... Ага. Не можемо. Що тут у нас? Запросіть друзів не, не потрібно. Так. Ну що ж, біжимо туди, куди нас просять. Ми зараз заходимо сюди. Оп. І що нам треба робити? Ага, нам треба відбиватися. Відбиватися от цих. І один він. Якщо я отут от діб'юсь. Ага, два віна. І того в мене вже три віни. Ага, мені випав меч. Прекрасно. Так. Це вже більший. Це вже таки я його з одного удару не вивозю. Так. Цікаво, я можу змінити зараз меч? Equip. Да. О, клас. Тепер я вже і оцих можу вибивати. Так, у мене вже дев'ять вінів. І шоста хвиля. Мені потрібно протриматися, настільки я бачу, десять хвиль. Ну, спробуємо, спробуємо. Мене вони теж дамажать. Я не безсмертний.
Але поки що у мене доволі непоганий дамаг. Через це дамаг. Через це ми виживаємо. Так, і ще дві хвилі. Хвилі доволі серйозні, особливо оці от. Оці от вони такі. Да що ж ти, куди ж ти? Так. Ага, мені потрібно було прокачувати, мені потрібно було прокачувати трошки ХП, бо ХП в мене немає. Ух ти, стільки їх! Ну це взагалі вже, ну все, смерть. Так. Тепер воно мені каже, за п'ять можна, ну да, сорок у мене немає, за п'ять можна покрутити одного пета. Так. Давай, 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 давай. Камоновський. Ну, хоча всі вони камоновські. Так що я можу ще разочок. Ага. Біленьке і жовтеньке. Обидві. п'ятдесят на п'ятдесят. Вони не грають абсолютно ніякої зараз поки що ролі, настільки я розумію. Що вони дають? Вони дають е, два ікс два ікс пі обидва. І тепер ми можемо ефективніше тренуватися. Тренуємось. Тренуємося ми ефективніше трохи. Напевне. Ми вибиваємо по шість урона йому. От. Вибиваємо. І по три експи у нас летить. По три експи, я думаю, це буде якраз нормально. Але все ж таки потрібно дивитися. Ось у нас стати і захист. два в захист. Ага, є гіфт. Що він нам дає? п'ять вінів. Ага, я можу ще один раз покрутити це яєчко, таке ж саме, як і я, нубське. Що у нас тут? Ага, залайкаємо гру, і тоді у нас будуть... Ні, ми зараз прокачуємося. Ми зараз качаємося і набиваємо собі левел, щоб можна було пройти ті десять хвиль. десять хвиль, звісно, нормальна тема, можна було б їх і пройти, якби не було так багато тих. Так, знову левел. І ще в захист. Ми його кидаємо в захист. Біжим, пробуємо проходити цю зону. Так. Ага. А ще так просто... Блін. Куча народу набігла. Але я п'ятого уровня, вони вісімнадцятого, дванадцятого і тридцять хвиль треба пройти. Да ну ладно, ребята, ну що ви. Знущаєтесь з мене. Так, equip best. Ага, от так. Я з цим молоточком. Ну, я поки постою. Я так розумію, вони справляться і без мене. Але, ну, якби... Ну, добре, нехай.
І тут мене, напевне, і заб'ють. Да, тут мене і забили. Ну що ж, зате, зате у мене є gift. Ми експи трошки собі додали. Треба покрутити на усі. Стільки в мене двісті. М-м, мене не вистачить. А я її покручу на усі двісті один разочок. Я думаю, цей ведмедик буде... Давай, давай, давай. Опа! Ну, я так і думав, що це буде ведмедик, бо він єдиний, хто міг мені випасти. Мені не може так щастить. Так, що він у нас дає? Він дає чотири ікс ікс пі. Тут ми качаємо, качаємо, качаємо дамаг. Ребітха у нас немає. І зараз ми трошки потренуємось цим молоточком. Так, він у нас вже по десять дає, не по вісім. Нормально, це, напевне, заслуга ведмедика.
О, level up. Так, тут п'ять єсть. Ми в швидкість додамо, бо якось без швидкості теж не воно. Так, і підемо одні. Спробуємо зараз, встигнем чи не встигнем. Заберемо gift. О, сто. Все, мені не потрібно йти. Я можу робити rebirth. І rebirth. А нічого не забралося. О, так це класно. Це взагалі чудово. Але, ага. Level десять падає на п'ятий. Якось цікаво. Так, знову level up. Чудово. Уже видно, що працює rebirth. Уже. Ага, я зрозумів. Левела падали. Так, тренуємось. Зараз потрібно дойти знову. Так. Угу. Левели упали, але залишились. Залишилась прокачка. Так. Тренуємось, тренуємось. Бо без цього нікуди. Зараз ще один level піднімемо до шостого, який був. І ще сходимо по... Вкинемо це в атаку. І сходимо, спробуємо. Щас, щоб самому. Ніхто більше сюди не біг. Ну, вроді ніхто більше не біжить. два, один, один, нуль. Все.
Все. А так близько було. Так, добре. У мене є сто два. сто два у мене є. Зараз ми змінимо зброю. Equip Best. Так. Що у нас тепер з кайлом? По чотирнадцять. По чотирнадцять додаємо level up. Угу. Так. Що ми тут можемо? Тут ми на восьмий рівень. По ребітху. Rebirth. Ага, мене не вистачає левела. Значить, мені потрібно для ребітха, мені треба набити level. Значить, тоді тренуємося до десятого левела. Так, є gift. Опа. І відразу у нас восьмий level. І в урон. Все в урон. Знову level. Дев'ять. Ага, ось десятий level у мене є. І я по шістнадцять зараз валю. Ну, по шістнадцять це не так уже й багато. Але до десяточки ділаємо тут і захист. Ага. Але все ж таки робимо rebirth. Опа! І є уже другий rebirth. І тепер треба до п'ятнадцятого рівня добігти. Так, я не упав до нульового, я до п'ятого рівня упав. У мене вже по сімнадцять урону. А минулого разу наче кубки не пропали, а тут пропали. Угу. Ага, бере тільки стільки, стільки йому треба. Добре, так, захист. Що у нас іще тут є, кроме як яєчок? Ага, новий світ. Тут за кристали можна взяти зброю. Кристалів має тільки п'ятнадцять. Тут можна дамаг підняти. Ага. Потрібно вбити сто. Потрібно вбити аж сто юнітів, щоб підняти рівень цього кайла. Угу. Тут поставить лайк, ну да ладно, а тут що? Ага, V I P only. Хорошо. Що ж, будемо качатися, будемо качатися, проходить, тому що проходить як проходить. А потрібно набивати рівні. Auto train. Цікаво. Ага. О, auto train є. Це просто клас. От. Так.
Ага, можна все. І хай у нас він автотренується. Треба піднімати рівень. Без рівня тут ніяк. Тут ребітхи йдуть по рівнях. І неважливо, стільки в мене буде кубків, якщо в мене рівня буде не вистачати. Ну, це доволі так цікава механіка, мені вона доволі подобається. От. Ми тут тепер зараз швидкості трішки додамо. От. І наступний раз будемо прокачувати захист. Бо без захист теж потрібна річ, як я вже зрозумів на тих хвилях. Але потрібні нам, і от думай, нам потрібні пети для того, щоб нормально качати рівень. А ще нам потрібний, по-, потрібний урон. Але як зробити так? Так, нам потрібно йти заробляти кубки і прокачувати петів. Вибивати собі класних петів. Так що не будемо лінитися, хай у нас і сьомий рівень, але у нас вже аж два ребітха. Через це ми йдемо проходити хвилі і заробляти.
О, все, тут, тут мені хана, да, розбили. Розбили, але у мене є п'ятдесят шість кубків, і ми, значить, ми тут можемо разочок покрутити яєчко. І пробуємо. Давай, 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 давай. М-м. М-да. Ну, але двадцять п'ять відсотків. Нічого, так овечечка. Стільки можна петів, петів можна три. Значить, екіпіруємо найкращих. І що у нас виходить? Зараз по стільки ми будемо по сім ікс пі. Ну, по сім це дуже і дуже мало. Але все рівно level набивається. Ну що ж, фармить будемо потім. Так, ми з вами подивилися на цей режим. Цей режим доволі непоганий. От, можна сюди заходити і цікаво проводити час. Це не просто клікер, де треба непонятно що клікати, де і все. Тут у нас доволі непогана зона для гри, де треба проходити хвилі, і чим більше хвиль тобі треба пройти, чим більше хвиль прийдеш, тим більший профіт. От. Тож, доволі непогано і класно. На цьому ми будемо завершувати. Дякую за увагу і всього найкращого, і до зустрічі!